Сьогодні в випуску. Довбик отримав пошкодження на тренуванні. Лунін вирішив залишитися в Реалі. Зірка «Шахтаря» погодив перехід до Р Б Лейпциг. Гравця «Динамо» дискваліфікували. Український форвард Роми Артем Довбик зазнав м'язового ушкодження, інформує ВОЗ Джала Росса. Наразі стан двадцятивосьмирічного нападника не визначений, однак уже сьогодні, дев'ятнадцятого липня, він пройде медичне обстеження для з'ясування серйозності травми. Це ушкодження може суттєво погіршити ситуацію Роми в атаці, адже клуб вже втратив Теммі Абрахама та Ельдора Шомуродова через трансфери, а також має проблеми з Пауло Дібалою, який травмований. Нагадуємо, в минулому сезоні Довбик провів за Рому сорок п'ять матчів у всіх змаганнях, в яких забив сімнадцять голів і зробив чотири асисти. Контракт Артема з Вовками діє до тридцятого червня двадцять дев'ятого року. Трансфермаркет оцінює гравця в тридцять мільйонів євро. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Український воротар Реала Андрій Лунін вирішив залишитися в мадридському клубі. Як повідомляє іспанський журналіст Хосе Діас, Лунін прийняв рішення продовжити виступи за Реал, попри активний інтерес з боку Вільяреала, який розглядав варіант його трансферу. Нагадуємо, що чинний контракт Луніна з Реалом діє до літа тридцятого року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Р Б Лейпциг уже досяг принципової згоди з бразильським футболістом щодо переходу, повідомляє журналіст Sky Sport Філіп Хінс. У той час як перемовини між Р Б Лейпциг і Шахтарем тривають, і трансфер наразі перебуває на стадії підготовки. Попередню пропозицію німецького клубу щодо Гомеса українська сторона відхилила, тому обидва клуби зараз шукають компроміс. Нагадуємо, Марлон Гомес грає на позицію опорного півзахисника у складі Шахтаря. У минулому сезоні він провів тридцять чотири матчі у всіх турнірах, забив чотири м'ячі та зробив два асисти. Трансфермаркет оцінює футболіста у десять мільйонів євро. Бразильський вищий суд спортивного правосуддя дискваліфікував нападника Дуду на шість матчів і штрафував на шістнадцять тисяч двісті доларів за мізогіністські висловлювання на адресу президентки Палмейраса, повідомляє Мондо Депортіво. Колишній гравець київського «Динамо» Дуду нині виступає за Атлетіко Мінейро і пропустить матч проти свого колишнього клубу. Він залишив Палмейрас після конфлікту з президенткою через перехід до Крузейро, а потім до Атлетіко Мінейро, не попередивши керівництво.
П'ятий дисциплінарний комітет визнав дії футболіста надзвичайно серйозними та зазначив, що він порушив статтю про дискримінацію та приниження. Процес розпочався після образливих публікацій Дуду у соцмережах, де він написав «Забудьте мене». Перейра подала скаргу не лише до Бразильського вищого суду спортивного правосуддя, а й до цивільного суду, заявивши, що подібне ставлення з боку Дуду обумовлене її статтю. Під час чотиригодинного слухання вона назвала гравця боягузом за участь через відеозв'язок. Після вироку Перейра підкреслила, що це важливе рішення, яке демонструє насильництво проти жінок, має жорстко каратися. Іспанська «Жирона» переглянула свою позицію щодо суми відступних за українського півзахисника Віктора Циганкова. Якщо раніше каталонський клуб був готовий відпустити двадцятисемирічного гравця за двадцять мільйонів євро, то тепер сума знижена до вісімнадцяти мільйонів, повідомляє Goal Digital. Нагадуємо, інтерес до Циганкова виявляють одразу кілька англійських клубів, серед яких три представники А П Л – Евертон, Сандерленд, Кристал Пелес і Саутгемптон. Контракт українця з «Жироною» діє до літа двадцять сьомого року. У разі його трансферу п'ятдесят відсотків суму отримає попередній клуб футболіста – київське «Динамо». Олександрія проявляє інтерес до бразильського опорного півзахисника клубу «Крузейру» Фернандо Енріке, повідомляє телеграм-канал Inside U P L. За даними джерела, український клуб активно шукає заміну Івану Калюжному, який залишив команду. Одним із кандидатів є двадцятичотирирічний хавбек, що має обмежену ігрову практику, навіть під час оренди в К Р Б, яка виступає в серії Б. Футболіст зацікавлений у трансфері, особливо зважаючи на участь Олександрії в Єврокубках. У поточному сезоні Фернандо Енріке провів двадцять один матч у всіх турнірах на клубному рівні, однак результативними діями не відзначився. Нападник збірної України Артем Довбик опинився в полі зору Вільяреала, інформує видання «Ель Гол». Іспанський клуб шукає заміну Тьєрно Барі, якого нещодавно продали до англійського Евертона, і розглядає Довбика як потенційного основного форварда. Українець уже має успішний досвід виступів у Ла Лізі. У сезоні двадцять три двадцять чотири він забив двадцять чотири голи за Жирону та став найкращим бомбардиром чемпіонату. Водночас після переходу до Роми йому поки що не вдалося повністю закріпитися в стартовому складі. Італійський клуб уже розглядає варіанти нового нападника, що може відкрити шлях для трансферу українця. Головний тренер Вільяреала Марселіно Гарсія Тораль вважає, що Довбик ідеально підходить до стилю команди завдяки силовій грі, вмінню грати корпусом та хорошому відчутті моменту. За інформацією ЗМІ, трансферна вартість футболіста може становити близько двадцяти мільйонів євро, суму яку жовта субмарина готова витратити після продажу Барі за понад тридцять мільйонів.
Польська Лехія наразі не може заявити Максима Дячука на сезон екстракляси через невиконання фінансових зобов'язань, повідомляє динамо крапка київ крапка ю а. Клуб отримав штраф у вигляді мінус п'яти очок у таблиці чемпіонату Польщі, а також заборону на реєстрацію нових гравців без спеціального дозволу Польської федерації футболу. У результаті Дячук не зможе дебютувати за свою нову команду. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.